Доброго вечора, шановні друзі! Ми продовжуємо читати Псалтир і сьогодні прочитаємо псалми дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий і двадцять третій. І так, Псалом дев'ятнадцятий. І ще, дорогі друзі, я хочу сказати, що я читаю псалми в перекладі Іларіона Огієнка тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Псалом дев'ятнадцятий. Для диригента хору Псалом Давидів. В день недолі озветься до тебе Господь, ім'я Бога Якового зробить сильним тебе. Він пошле тобі поміч і святині, і Сіону тебе підіпре. Усі жертви твої пам'ятати він буде, і буде вважати твоє цілопаленням ситим навіки. Він дасть тобі, як твоє серце бажає, і виповнить цілий твій задум. Ми будемо радіти спасінням Твоїм і підіймемо прапор в ім'я Бога нашого. Нехай Господь виконає всі прохання Твої. Тепер я пізнав, що спасає Господь помазанця свого, дає йому відповідь з неба святого свого, могутніми чинами помічної правиці своєї. Одні колесницями хваляться, а інші кіньми. А ми будемо хвалитись ім'ям Господа, нашого Бога. Вони похилились і впали, а ми стоїмо та ростемо на силах. Господи, спаси, хай озветься нам Цар у день нашого кликання. Амінь. Псалом двадцятий. Для диригента хору Псалом Давидів. Господи, силою Твоєю веселиться цар, і спасінням Твоїм, як він сильно радіє. Ти йому дав бажання серця його, і прохання уст його не відмовив навіки, бо ти його випередив благословеннями добра, на голову йому поклав корону зо щирого золота. Життя він у тебе просив, І дав ти йому довголіття на вічні віки. Слава велика його при твоїй допомозі, хвалу та величність кладеш ти на нього, бо ти вчиниш його благословенням вічним, звеселиш його радістю, як буде він разом з тобою. Цар має надію на Господа, у ласці Всевишнього не захитається він. Знайде рука твоя ворогів твоїх, знайде правиця твоя твоїх ненависників. На час гніву свого ти їх учиниш огненою піччю. Господь гнівом своїм їх понищить, і огонь пожере їх. Ти вигубиш плід їхній з землі, а їхнє насіння з-поміж синів людських. Бо нещастя на тебе вони простягли, замишляли злу думку, якої здійснити не зможуть, бо ти їх обернеш плечима до нас, на тятивах своїх міцно стріли поставиш на них. Піднесися ж, о Господи, в силі своїй, а ми будемо співати, хвалити могутність Твою. Амінь. Псалом двадцять перший. Для диригента хору на спів. Ланя зорі досвітньої. Псалом Давидів. Боже мій, Боже мій, на що ти мене покинув? Далекі слова мого зойку від спасіння мого. Мій Боже, взиваю я вдень, та ти не озвешся, і кличу вночі, і спокою немає мені. Та ти, святий, пробуваєш на хвалах Ізраїлевих, на тебе надіялись наші батьки, надіялися, і ти визволив їх. До тебе взивали вони, і спасенні були, на тебе надіялися і не посоромились. А я черв'як, а не чоловік, посміховище людське й погорда в народі. Всі, хто бачить мене, насміхаються з мене, розривають роти, розкривають роти, головою хитають. Покладався на Господа він, хай же рятує його, нехай той його визволить, він бо його уподобав.
Бо з утроби ти вивів мене, ти безпечним мене учинив був на персах матері моєї. На тебе з утроби я зданий, від утроби матері моєї, ти мій Бог. Не віддаляйся від мене, бо горе близьке, бо нема мені помічника. Багато биків оточили мене, башанські бугаї обступили мене, на мене розкрили вони свої пащі, як лев, що шмагує й шматує й ричить. Я розлитий, немов та вода, і всі кості мої поділись, стало серце моє, немов віск. Розтопилось в моєму нутрі, висохла сила моя, як лушпиння, і прилип мій язик до мого піднебення, і в порох смертельний поклав ти мене, бо пси оточили мене, обліг мене натовп злочинців, прокололи вони мої руки та ноги мої. Я висох, рахують всі кості свої. Я висох, рахую всі кості свої, а вони придивляються і бачать нещастя в мені. Вони ділять для себе одежу мою, а про шату мою жеребка вони кидають. А ти, Господи, не віддаляйся, допомога моя, поспіши ж мені на оборону, від меча збережи мою душу, одиначку мою з руки пса, спаси мене від пащі лев'ячої, а вбогу мою від рогів буйволів. Я звіщатиму імення Твоє своїм браттям, буду хвалити Тебе серед збору. Хто боїться Бога, прославляйте Його, увесь Яковів роде шануйте Його, страхайтесь Його, все насіння Ізраїлеве. Бо він не погордував і не зневажав страждання убогого, як він, і від нього обличчя свого не сховав, а почув, як він кликав до нього. Від тебе повстане хвала моя в зборі великім, принесу свої жертви в присутності тих, хто боїться Його. Будуть їсти непокірні і ситиму, і ситими встануть.
Ситими стануть, хвалитимуть Господа ті, хто шукає Його, буде жить серце ваше навіки. Усі кінці землі спам'ятають і до Господа вернуться, і вклоняться перед обличчям Його всі племена народів, бо царство Господнє, і Він пан над народами, будуть їсти й поклоняться всі багачі на землі, перед обличчям Його на коліна попадають всі, хто до пороху, до пороху сходить і не може себе оживити. Буде потомство служити йому, і залічене буде навіки у Господа. Прийдуть і будуть звіщати його правду народові, яким буде народжений, що він це вчинив. Амінь. Псалом двадцять другий. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, впровадить мене ради ймення свого по стежках справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло й твій посох, вони мене втішать. Ти предо мною мою трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробути, пробуватиму, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Амінь. Псалом двадцять третій. Господня земля і все, що на ній, вселенна й мешканці її, бо заклав він її на морях і на річках її встановив. Хто зійде на гору Господню, і хто буде стояти на місці святому Його, у кого чисті руки та щире серце, і хто не нахилив на марноту своєї душі, і хто не присягав на оману, Нехай носить він благословення від Господа, а праведність від Бога спасіння свого. Таке покоління усіх, хто шукає Його, хто прагне обличчя Твого, Боже Яковів, навіки. Піднесіте верхи свої брами і будьте відчинені, входи відвічні, і ввійде Цар слави. Хто ж то Цар слави? Господь сильний, могутній, Господь, що потужний в бою. Піднесіте верхи свої, брами, і піднесіте входи відвічні, і ввійде Цар слави. Хто ж то, хто ж то він, той Цар слави, Господь Саваот, він Цар слави навіки. Амінь. Дорогі мої друзі, я дякую, що ви знаходите час слухати Слово Господнє. Я вас благословляю, бажаю вам всього найкращого, мира, радості, мир вашому дому. І побачимося, якщо Господь продлить наше життя.